Будемо починати. Не хочу зволікати ваш час. Хто не встиг на початочок, то буде дивитися вже запис. І так, хочу вам представитись трошки, назвати себе. Мене звати Сергієва Олена, я Lenusyona art в Інстаграмі. Зараз хвилиночку. Зараз запустимо презентацію, щоб ви бачили, бо хочу, щоб ви уважно дивилися і вам було легше запам'ятовувати, бо будемо сьогодні розмовляти про акварель. Я сказала, да, себе назвала, мене звати Олена, я аквареліст, працюю з акварелькою вже більше семи років. І ось цю, це, в цьому році я дуже захотіла більше дізнатися, да, більше зрозуміти акварель, бо це така важлива для, для мене е, складова, бо я хочу, щоб мої роботи були усі якісні. Е, тому що від розуміння пігментів, розуміння, як вони реагують в той чи іншій площині, то ми зможемо, да, правильно, і наші роботи будуть такі зрозумілі для інших, ну і будуть чисті, гарні, такі, щоб інші захотіли їх просто купувати. Да? Сьогодні поговоримо про таку особливість акварелі, як грануляція в акварелі. Що ми будемо розглядати? Зараз подивимось на наступний слайд. А, до речі, цю презентацію я обов'язково після майстер-класу додам до телеграм-каналу, тобто ви зможете для себе мати якусь таку додаткову інформацію, яку ви зможете подивитися. Ми сьогодні будемо розглядати, по-перше, що таке грануляція, чому вона важлива для художників, ілюстраторів, для скетчерів, навіщо нам потрібна грануляція в акварелі. Друге, це ми розглянемо фактори, які впливають на саме, щоб наша акварелька, вона гранулювала, тобто утворювала той ефект, який ми хочемо з вами мати від неї. Третє, ми подивимось, які пігменти є гранулюючими, які саме популярні такі, да, дуже відомі пігменти являються гранулюючими. Ну і четверте, ми розглянемо, як використовувати акварельку з гранулюючим ефектом. Добре, давайте перейдемо до наступного слайду і поговоримо, що це таке грануляція.
Підібрала для вас тут спеціально ось верх акварельки, це фарба Ван Гог, але спеціально там збільшила для вас цю етикеточку. Чому? Тому що на кожній акварелі, якщо вона гранулююча, є позначення. От, наприклад, як ми дивимося, біля номеру п'ятсот шістдесят стоїть літера G. Тобто на упаковці позначається літерою G, це наша грануляція. Тобто ми будемо розуміти, що саме ця фарба має грануляційний ефект. Вже готова, тобто готова фарба має грануляційний ефект. Що таке грануляція? Я більше про це розповідаю в книжці про пігменти, <laughs> яка, до речі, цей майстер-клас присвячений саме випуску цієї книги. Грануляція – це ефект осідання неорганічного, помітьте, є, бо є органічні пігменти, є неорганічні. Тобто це осідання неорганічного пігменту у вигляді таких дрібних зернистих частинок, бо він зменшується, да, його помел роблять, іноді це буває дуже такий тоненько, да, помел такий тоненький, його, він дуже швидко розчиняється. А буває дуже такий у пігментів деяких, дуже такий великий, да, як сіль, буває різна, да, різного помолу, так і тут. То чим більше ця частиночка, то тим більше вона буде цей візуальний ефект в поєднанні з органічними, саме, бо органічні, що таке органічні? Органічні – це мають, мають пігменти, які мають походження чи то рослинні, чи тваринні. А оці неорганічні, тобто це мінеральне походження, чи то метали деякі, також це, з них виготовляють деякі пігменти. То в поєднанні два цих різних за своїми властивостями пігментами вони і утворюють саме грануляцію. В книжці про це я більше розповідаю, а про органічні, органічні, да, вони більш такі розчинні, бо, як, якщо ви знаєте, то е, акварелька, да, там є в мене, до речі, в книзі є там лекція, про, я розповідаю про акварель, то е, акварель – це поєднання пігменту і гуміарабіки. Тобто така смола, гуміарабіка, і поєднанні вони е, стають такі більш водорозчинні, тобто в'язка вона стає, і цей пігмент починає працювати. То органічні пігменти, вони більш е, е, краще проникають у волокна наших, е, нашої паперу, і тому е, вони всмоктуються, да, можна сказати, всмоктуються папером, а оці неорганічні, вони залишаються на поверхні. Це така природна властивість деяких <laughs> структурних пігментів. Ну, е, як я вже сказала, це все залежить від того, навіть неорганічного пігменту, наскільки в нього більше помел чи менше. Тобто від, від того буде залежати, наскільки вона буде гранулюватися. Давайте поглянемо наступний слайд і подивимось, чому для художника чи аквареліста важлива така гранулююча акварель. Знаєте, є художники, <laughs> які вважають, що грануляція – це просто щось якесь неживописне, якесь щось недобре в живописі, але є ті, хто навпаки, вони користуються цією властивістю акварелі, грануляцією. Наприклад, я от підібрала для вас приклади. От перший – це там дверна якась ручка, да, дуже гарно виконана в монохромі, виконана ця дверна ручка, використана, до речі, гранулююча акварелька. Брала всі фото з Pinterest, кажу зразу, тобто це не мої, це безкоштовно, можна користуватися а, <laughs> такими фото, просто як приклад вам наводжу. Тобто такі е, грануляційні акварелі використовують для текстур. Тобто, що таке текстура? Да? Ми хочемо передати каміння, хочемо передати кору дерев, вона дуже класно рельєфність цю передає. Воду, туман, метал, да, якісь такі моментики. Дуже класно, отут камінця, в камінцях дуже воно класно виглядає. То справ, справді воно виглядає як справжнє каміння, оці потріскання такі, да, переходики. Ну, також використовують грануляційну акварельку і в ботаниці. Чому? Тому що це може додати живописності. Такі переходи, змішування, відтіночки давати, бо грануляція – це не просто тільки осідання пігментів, а іноді грануляційні фарби, вони роз'єднуються, да, роз'єднуються на різні, навіть підтінки, да, буває там червонуватий. Ну, як ми з вами вже робили, ви дивилися, це ми виготовляли, будемо виготовляти сьогодні, червонуватий, синюватий, буває такий, знаєте, жовтувато-зелений, ну, дуже класні. Тобто після цього майстер-класу ви зможете працювати і робити собі відтіночки для ілюстрації. Але я хочу сказати, що ми а, саме готова грануляційна акварелька відрізняється від того, що ми будемо з вами робити відтіночки. Чому я і казала, що ілюстрація, я вже на малювальній руханці про це казала, що для ілюстрації підходить те, що ми будемо сьогодні з вами виготовляти. Але і для живопису краще брати все ж таки готову грануляційну акварель. Якщо ви плануєте свої роботи на довговічне щось, то краще брати все ж таки готову акварельку. Давайте поглянемо наступний слайд.
На наступному слайді в нас ми поговоримо, які фактори. Фактори нам потрібно, щоб акварелька гранулююча працювала. Бо якщо ми візьмемо прямо її е, в тюбіку і почнемо працювати, ми можемо не побачити того ефекту. Які фактори впливають на більшу грануляцію акварелі? Перше, це пігменти. Деякі пігменти мають, да, як ми вже казали, крупнішу чи частинки, чи менші, і на поверхні вони чи може більше осідають, чи, чи менше. Все залежить від пігменту. Другий – це папір. Від е, фактурності паперу дуже багато чого залежить. Якщо папірчик більш гладенький, то саме грануляція буде, буде виявлятися, але не так е, яскраво виражено. Чим більш е, така грубіші, да, от я тут написала грубіші такі папери, е, холодне опресування є, колпрес, е, целюлозка, вона така, знаєте, як в мене є така, такий папір, я іноді його використовую, він дуже рельєфний, такий е, дуже з такими цими горбанями, <laughs> да, можна так сказати, як шкіра мандаринчика, мені дуже вона подобається. І ось в цій рельєфності ці пігменти, про які частинки, вони будуть більше осідати, і за, цю, за рахунок цього ми будемо мати більшу грануляцію. Але, але дуже важливий фактор для того, щоб грануляція проявила себе, це вода. Якщо буде дуже мало водички для грануляційної фарби, ми просто втратимо цей ефект. Буде, звичайно, от я вам скажу, використовувала, да, пам'ятаєте, я використовувала фарбу на малювальній руханці, це була чорно-фіолетова від роси. Якщо я її беру без води, я, до речі, от в мене монохром, те, що от мене тут стоїть, він, я працювала без великого додавання водички, і що ви думаєте, вона так себе дуже не проявляла. Коли я робила перші заливочки, тобто підкладочку, я змочувала листочок, то так, ну, насправді вона себе проявляла. Чим менше ставала водички, вона ставала просто звичайною, темною, ну, гарною, гарною такою фіолетово-чорною фарбою, але е, ефект грануляції він, він не так проявлявся. Тому для грануляційних фарб, е, пігментів цих дуже важлива водичка. Тому будьте уважні стосовно цього. І так, які є пігменти такі відомі, самі відомі, в мене от з правої сторони ви бачите приклади гранулюючих пігментів. Перший, це дуже саме відоме, це ультрамарин пі бі двадцять дев'ять, його назва, да, така всесвітня, пі бі двадцять дев'ять відомий.
Кобальт синій, а, він теж має мінеральне неорганічне походження, тому пі бі двадцять вісім, він теж буде класний. А, кобальт, до речі, бірюзовий, дуже відомий як, е, кобальт турксі, да, турецький, турецька голуба, дуже багато хто чув про неї в інших виробників. Роце він, він називається кобальт бірюзовий, а в інших виробників, е, б-, турецька голуба називається. Блакитна, вибачте, будь ласка. Е, то він теж кобальтовий, він, вони теж усі являються гранулюючими. Е, Сирена сієна, тобто натуральна, да, натуральна сієна пі бі, е, пі бі ар сім теж є пігментом гранулюючим. Тобто він може бути основою для наших, чому я перечисляю, ці, от те, що тут є, ці пігменти, вони можуть бути основою для ваших майбутніх тож, е, таких відтіночків, які ви зможете самостійно, е, зробити. Е, також Potter's Pink, це перламутрово-винно-червоний, пі ар двісті тридцять три, він такий, знаєте, розувато-червоний, цікавий такий колір, теж він підходить, він неорганічний. Ну і вірідіан зелений, він зеленувато такий, к бірюзовому ближче, ну, такий, зел-, водичку дуже класно їм працювати, е, пі джі вісімнадцять. Це самі відомі пігменти, які частіше додають виробники до своїх гранулюючих фарб. Ну що, можемо перейти ще до одного секретного інгредієнту, який використовують художники. А, чесно кажу, не працювала, читала про цей медіум, може хтось його бачив, а, це від Шмінке, називається він, а, медіум, я забула, як аква, там чогось, чогось. Winsor енд Newton теж виготовляє такий пігмент, е, медіуми. Для чого його використовують? Е, кажуть, е, що він, е, допомагає навіть негранулюючим ефектам, е, пігментам проявлятися як гранулюючі. Не знаю його состав, шукала його склад. Е, він мені чимось, знаєте, дивилася, як він працює, дивилася майстер-класи, дивилася від виробника відео спеціально, переглядала, мені просто було цікаво, як воно. То мені дуже він нагадав, е, спиртовий розчин, як, як акварель реагує на спирт, коли пшикають. Але я не буду стверджувати, хочу знайти все ж того його в магазині, сама переглянути, е, склад і потім обов'язково вам все розповім. Е, коли дослід-, сама дослідження <laughs> зроблю, тому не буду казати, що воно справді таке. Ну, знаєте, як художник каже, це просто сльози єдинорога, які тв-, творять дива. <laughs> Тобто навіть там, де, е, неможливо, вони творять те, що немо-, те, що можливо, да? Роблять гранулюючі з тих, що органічними являються пігменти. Добре, ну ми з вами, знаєте, е, люди, в принципі, реалісти. Давайте поглянемо наступний слайд і хочу ще раз таки зауважити, вам цей тюбік Magic знайомий, думаю, дуже знайомий. <laughs> Хлопець, він чарівник, але хочу вам сказати дуже важливий момент. Не намагайтеся два різних готових інгредієнти гранулюючих фарби поєднувати між собою, тобто робити заміси. Ні в кому разі не робіть цього, тому що ви втратите саме той ефект грануляції, який ви хочете отримати. Чому? Я в книзі про це казала, нам не потрібно використовувати більше трьох пігментів. А як ви розумієте, в одному гранулюючій фарбі вже є, є два пігменти, як мінімум, два. А якщо ми змішаємо ще два, то що ми з вами отримуємо? Бруд. І ми не отримуємо бажаного результату. Тому будьте уважні, коли ви користуєтесь гранулюючими фарбами. Добре. Ну що, в принципі, наш ввод в грануляцію майстер-клас.
Як вам майстер?
Сподіваюсь, сподобалось.
Дуже цікаво було. Я ще такого не робила.
Як себе да.
<laughs>
Як себе відчути хіміком, фізиком і зразу, я не знаю, там, меджик якимось таким чарівником?
Клас.
Не соромтеся, пишіть мені, ми з вами все обговоримо, а головне – це от книга. Книга, в ній більш е, така інформація, яка у вас просто збережеться. Збережеться, ви зможете ще раз відкрити, почитати. А одне діло, знаєте, я там буду, ви мене запитали, я там через день відповіла, через два, просто ну теж не всі завжди бачу щось. То, а так вас постійно під рукою, ага, під, підказочка, подивилися, ага, якщо я візьму цю, вона за місяць цим може дати мені оте. І знаєте, що треба, да, ми будемо розуміти.
Не те, що треба.
Ага, мені сказали, що треба ось той е, колір, ага, а в мене який він? Наприклад, я вам скажу, о, вчора наводила приклад, ми з чоловіком розмовляли, мене просто чоловік теж малює, ми з ним розмовляли на цю тему. До речі, скажу вам, мені було дуже дивно дивитися, що в нас е, сепія в росі, сепія, якщо ви подивитесь сепію роси, там два пігменти. Хоча сама сепія виготовляється, це органічний пігмент, чорнила каракатиці. Все дуже просто. Це органічний пігмент з чорнила каракатиці. А беремо росу, дивимося, там вже два пігменти. Два е, різні, там коричневий і жовтий, там щось там, я не буду зараз точно казати, не скажу точно. То там два пігменти. Тобто ми будемо розуміти, якщо ми, я візьму ще сієну, візьму ще якийсь інший колір, то я вже отримую вже не три пігменти, можу отримати, а вже чотири. І в мене вийде не те, що потрібно з роботою. Наприклад, якщо я буду особливо працювати по вологому, да, то на мене там взагалі буде щось жахіття буде.
То е, такі дуже важливі моменти ми зможемо вже знати, порівнювати, бо іноді на уроках нам, да, якісь відеоуроки кажуть, візьміть там, е, наприклад, да, я вже сказала, сі-, е, візьміть сепію і от додайте, е, де, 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 але будьте уважні, який виробник називає вчитель. Да? Перевіряйте, чи у вас точно такі ж пігменти, як в тому виробнику, який сказав вчитель. Тобто вам книга буде таким помічником в тому, щоб ви вже знали, які у вас фарби вдома є, які ви вже купляти не будете, чи будете їх ще раз купляти. Все залежить від того. Дякую, що ви приходили. Запис залишаю для тих, хто у нас був на майстер-класі, відвідував, замовляв. Залишаю до кінця лютого для тих, хто скористався пропозицією секретною, яка є в книзі, буде запис назавжди. Тобто він отримує назавжди.
Угу.
Цей майстер-клас постійно можна буде переглядати, ще раз щось експериментувати декілька разів, там, хоч, хоч цілий день дивіться. Тобто це буде секретний такий подарунок для тих, хто вже придбав книгу.
Класно, дякую.
Да, да. Всім дякую ще раз, всім гарного дня, натхнення і приходьте у четвер, помалюємо разом. В прямому ефірі.
Добре. До зустрічі, до побачення.
Да. Да. Всіх обіймаю.
Па-па.